Він підкорив Америку та Європу, а тепер впевненою ходою кульгає Україною. Доктор Хаус. Покажіть мені цього хворого.
Ось він.
Ну і що з ним не так?
Він думає, що він Олександр Масляков.
Випадки божевілля в родині були.
Ну, двоюрідний брат голосував за Наталію Вітренко, а так більше ні.
Так, як ви думаєте, що в нього?
Я думаю, це автоімунне.
Вовчанка.
Отруєння галюциногенними грибами?
Треба, щоб хтось поїхав до нього додому.
Куди? На Радехівщину? На карті навіть немає його села.
Та ні! У Львові на квартиру. Ви вже там були?
Та хто там тільки не був?
Ну і ще ми будемо його лікувати?
Я думаю, йому треба дати преднізолон, платифіліну гідротартрат і хлорамфенікол.
Я пропоную льодяники доктора Тайса.
Може, галюциногенні гриби?
Давайте так. Дамо йому це все, плюс гуталакс.
Але це ж послаблююче.
Правильно? А якщо ми щось не то йому приписали? Дякуємо. Ви знаєте, багато хто запитує, в чому успіх нашої команди. Ми провели невеличке статистичне дослідження, і виявилося, що успіх нашої команди полягає в тому, що ніхто в нашій команді не курить.
А може в тому, що ми безпробудно бухаємо?
А може і так.
Отже, друзі.